Іонушас.
Не грохнуло.
Фізично, но морально вже труп. Татаров, порно. Я чесно.
Поїхали.
Друзі, привіт, я Віталік Шабунін, Юрій Ніколов, старійшина. Ми сьогодні обговорюємо трупи, фізичні, моральні, наїзди, непорозуміння між владою політичною і військовою,
А також деградантів і перемоги. У нас є перемога, шикарно.
і Альцгеймера.
<laughs> Да.
Погнали!
Почнемо з чого?
Ухайдохали Ківу. Контора, ну, СБУ, якщо зробили ви, красави прям. Як це, типу, типовий жарт, здоров'я всім погибшим за Новоросію.
Угу. Привіт від Моссада.
Продовжуйте, друзі. Ну, типа, ми в ЦПК маємо довгу, не завжди приємну дискусію з СБУ по їхній частині економічно-корупційній.
Та що стосується внутрішньоукраїнських питань, от это, тобто туди, куди не треба.
Але оця частина, яка зараз воює і реалізовує такі операції, пацани, ви охеренні. Ну, прям це крута операція світового рівня. Тому дякую, прям, не просто не дуже дякую, а щиро дякую.
А тепер до наших внутрішньоукраїнських справ, на жаль, де це стосується корупції, боротьби з корупцією, правоохоронних органів. От, на жаль, де СБУ отак от уже не отличається матьора, а отличається з другої сторони геть.
Матьора, матерна.
Да, <laughs> да. Хочеться переходити з материної в матерну просто, от коли до цього доходить. Типа. Вчорашні виходки «Слуг народу» в правоохоронному комітеті Верховній Раді.
Іонушас і Мамка. Давайте почнемо 2 дні назад. Ми виходимо публічно з позицією, що ми точно знаємо, що слуги Зеленського, народа, давай так, депутати Зеленського.
Підходить.
Бо це одразу...
Ну, це провладна така от історія, типу, депутатів, які голосують так, як потрібно правлячій партії.
Тому що на майбутніх виборах не буде, мабуть, слуг народу, будуть якісь там інші депутати Зеленського.
Да, блок Зеленського умовний буде якийсь. Да.
Ще депутати Зеленського з профільного парламентського комітету під керівництвом Сергія Іонушаса хочуть фальсифікувати скасування правок Лозового. І ми прям пишемо, що вони будуть робити, як вони будуть робити, як вони будуть обдурювати українців, ну і західних партнерів. Того ж дня посли Великої Сімки виходять з публічною заявою. Треба скасувати всі правки Лозового. Ну, прямо, якби говорячи, що історія з фальсифікацією, псевдоголосуванням, псевдоскасуванням не пройде. Вчора комітет, на якому Іонушас і компашка ця товаришей депутатів Зеленського, робить рівно те, що ми сказали. Вони прибирають невеличку частину правок Лозового, лишаючи ключові корупційні, ключові дири, щоб відмазувати топ-корупціонерів.
Я нагадаю, що 60% національного бюджету – це гроші західних донорів. Переважно або країн Великої Сімки, або їхніх інституцій, які вони спонсорують, фінансують. Посли цієї Великої Сімки день тому сказали не робити і не обманювати їх і українців, скасувати все.
І сказали, не на курілки десь ото там між собою чирікали, де ніхто не чує, твіт на всю мережу іксову цю маскову, отак от, весь світ англійською, читай, хто хоче. Автопереклади, що тупий Google Translate. Я, до речі, їм користуюсь. Типу, работає, дуже хорошо понимаю.
В підсумку, депутати Зеленського на чолі з Іонушасом пробуй, голосують на комітеті оце псевдоскасування. Плювати на те, що нам потрібні фінанси від Заходу. Ну, цим чортам плювати. Плювати, що в нас підвішені гроші американські. На все це плювати. Головне, щоб була можливість слугам народу, Іонушасу і його власникам не сісти за корупційні злочини.
Угу.
Бо іншої мотивації немає. Немає жодної іншої мотивації не скасувати ці кляті правки Лозового. Один мотив – прикрити жопу своїм. Друзі, у вас жопи може не бути. Якщо ми не отримаємо грошей і, не дай Бог, програємо війну, то ви свої жопи, може, на Дубаях і врятуєте, ми свої ні.
Вже скоро.
Тому, друзі, припиніть бикувати. Те, що ви вчора вчудили на комітеті, це чистої води державна зрада. Ну, може, не в розумінні ККУ, але в розумінні суті. Друзі, ви вороги держави. Іонушас, ти враг держави. Депутати Яценюка, депутати Зеленського, ви вороги держави. Ви, щоб ви розуміли, як огидно на комітеті було. Найбільш підігрував Іонушасу, захищаючи ці корупційні правки, такий депутат Мамка. Це екс-ОПЗЖшник, татарівсько-проросійська частина комітету. От він разом з Іонушасом всю цю херню робив. Так, друзі, ви злигалися напряму з екс-ОПЗЖшниками, шановні депутати Зеленського. Ну, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, який ти мудак. Знаєш, що цікаво? Давай про те, що як ми взагалі про це все взнали.
Угу.
Я вам нагадаю, що після початку війни кимсь для мене до сих пір незрозумілим рішенням комітети парламенту перестали транслюватися.
Угу.
Окей, ви не пускаєте людей на комітети. Шизофренія повна, але в чому проблема транслювати засідання комітету?
Угу.
Подноготочку ж буде видно.
Розумієте, вчора на комітеті Іонушас і Мамка вирішували, ну, не просто питання притягнення топ-корупціонерів до відповідальності. Ну, вірніше, вони захищали цих корупціонерів від відповідальності. Вони долю країни вирішували. І ми це з вами не бачили. Які там була Устінова і Радіна, депутатки нормальні, які, ну, про це потім написали. Но ж ми не бачили рожі Мамки, які захищав. Що Іонушас ніс, коли захищав всю цю історію?
А щоб можна було вам отак от взяти і показати от прямо зараз.
Щоб не ми розказували, а ми вам просто відео дали.
Угу. Не Сарочка напела, а от прямо от Іонушас, от титри, <laughs> щоб зрозуміліше.
Дуже комфортно стало депутатам голосувати різну хрінь, коли ми з вами не бачимо,
Угу.
як вони чудять. І в цей момент величезне вітання спікеру парламенту, депутату Зеленського, пану Стефанчуку. Це його відповідальність.
Угу. Угу.
Бо історія, коли влада ховає свої рішення і аргументи по цих рішеннях, це перший крочок в авторитаризм.
Да, і тут дуже важливо для мене, зараз я трохи відкочусь назад, в історію правок Лозового. Їх створювали за часів Порошенка в той момент, коли НАБУ вже бігло по діючій владі.
Угу. Тоді діючий.
Тоді, на той момент. Тобто НАБУ біжить, всі бачать, ой-ой-ой-ой, пригорає, і приймають правки, які заважають НАБУ добігти. Ну, так вчасно, да.
Угу. Догнать.
Тепер, і це був, який рік, нагадай? 19, 18, 18.
Останні місяці минулої влади.
Да, от 18-19 рочок, НАБУ вже було 3 роки, так?
Справа Грановського, справа ОАСКу, Насіров.
Да. А тепер ми зараз маємо вже 3 роки плюс діючій владі.
Угу.
І вона вже тепер чудово розуміє, перед, ну от хронологічно у нас мали бути вибори, а тепер вже ця влада розуміє, що за ними біжуть.
Угу.
Ну і, до речі, по затриманням, по всяким різним, ми бачимо, отак от, о, біжать, біжать хлопці. І тому вони розуміють, що точково боротись за порятунок якогось криси там чи дебіла з їхніх рядів, ну воно вже стає дуже токсичним. Ну, люди ж то бачать, що...
З татарами спалились.
<laughs> Да, абсолютно. І от вони хочуть оптом порятуватись. Ну, що просто не добігли ні за ким. Те, що, походу, закривають справу Коломойського, ну, це деолігархізація, ну, це ж...
Приятний бонус. Приятний бонус.
Да. А для нас супутній ущерб, да?
Там якихось 1000 об'єктів нерухомості можна роздерибанити.
Угу.
Корпоративні права 300 підприємств на 3 мільярда.
Угу. Тобто, уявіть собі, це те, що вже зробили завдяки правкам Лозового тиждень тому. Це не минулорічні новини, це ось-ось прямо от відбувається. Справа керівника фонду держмайна Сеніченка. Це при діючій владі тирив бабулеси. Все.
Таких багато, друзі.
Тобто, і от готується отака пачка, ну тут навіть плани складали, мова вже, да, тобто мова йде про десятки топ-корупційних справ.
30 плюс. І це справи, які зараз розслідувані. Але що ці
Угу.
<clears throat> Роблять далі. То, що правий Юра. Для них же головне що? Щоб їх не догнали не тільки за те, що вони вже начудили.
Угу.
Вони ж готуються дірібанить гроші на великій відбудові. Ви настільки дебіли, що ви вже ділите, ви вже воруєте з грошей на відбудову. Так війну, дебіли, давайте виграємо. Потім розберемося. Ви своїми діями ідіотськими заважаєте війну виграти.
І оце, до речі, потім розберемося, обов'язково в себе включає вибори, да? Ну, щоб дати оцінку. Бо я дуже далекий від того, від закликів, щоб приходити і розбиратись зараз з кимось. Ні-ні-ні, 15 хвилин після перемоги, тільки тоді.
Ні.
І, звісно, на виборах люди дадуть оцінку, хто що робив, хто куди біг і що витворяв.
Ми тому зараз говоримо депутати Зеленського.
Так от, от зараз вони створюють собі тефлон, ну, такий корупційний захист від антикорупціонерів. От, зараз вони готують собі плацдарми для майбутніх оцих розпилів-попилів. І тим самим вони створюють, от особисто я це відчуваю із розмов зі своїми друзями, які не мають стосунку до сфери, до речі, якої ми працюємо, антикорупції.
Угу.
Та? Побутові друзі, от, умовно кажучи, це, да, <laughs> без профдеформації.
Нормальні. <laughs> Нормальні люди.
У них це створює враження, і, до речі, це стосується багатьох пацанів на фронті, відсутності справедливості. От, відсутності справедливості, от, до речі, яка для мене це цілком асоціюється з Росією. Там нема справедливості. Там ти раб, пішов нахер, іди помирай на СВО, дружині Ладу Каліну. Да? Це не про справедливість.
Нравится, не нравится, як я казав Путін.
Да? Там, да, <laughs> да. Республіка Тува вимирає, типа Москва жиріє, ну це ж таке. Да? А це рабська історія отих вошей з півночі.
Угу.
Це не про нас. Але нам це втюхують. І, до речі, ще одна цинічна особливість цих правок, того, що витворяв Іонушас вчора з правками Лозового, вони просто в черговий раз, от після цього твіту G7, вони показали, типа, Заходу фак. Ну от виїбнуться по-дворовому, як гопніки, дебіли кончені.
Угу.
Нерозумні люди, а просто виїбнуться раді виїбнуться. Нема ні в цьому ніякого резону, ну, окрім тільки, якщо не підозрювати, що вони хочуть зірвати допомогу Заходу нам.
Я тут можна включусь. Я для себе не міг зрозуміти, як з таким бикуванням можна працювати з Заходом як рівноправний партнер.
Угу.
А не можна.
Непонятно, да.
А знаєш, чому яка не була логіка? Я розібрався спеціально, ми провели ряд переговорів з людьми, які приймають рішення по фінансах.
Угу.
Я запитав, а як, от дивіться, вони вам показали факт в черговий раз, це ж не перше.
Угу.
А як от далі переговори тривають?
Угу.
Він каже, дивись, Віталік, є два підходи в переговорах, які для України можливі.
Угу.
Обидва в кінці до грошей приводять, принаймні тактично.
Угу.
Просто вони різні за своєю філософією і стратегічними наслідками. Формат перший. Правильний. Ми воюємо, нам треба ваші гроші. Щоб вам було легше нам їх давати, ми фігачимо реформи, Ремонтуємо державу, показуємо вам, як вашим виборцям, вашим політичним елітам, як ми швидко рухаємося і себе вдосконалюємо.
Угу. Угу.
Плюс будуємо свою спроможність воювати.
Угу.
Дайте грошей. Ми відіб'ємося і швидко будемо частиною вашого клубу.
Ми стаємо такі, як ви. Ми не відрізняємося по факту.
Ми такі, да, поможіть нам вистояти, і ми вас посилимо.
Угу. Угу.
Вау! Ну, понятна історія для всіх.
Да.
Каже, що роблять ваші, пробачте, дворові бики?
Угу. Угу.
Якщо ви не дасте грошей, буде погана картинка в ваших медіа, і у вас будуть проблеми.
Угу. Шантаж.
Каже, це теж працює, тому що це правда.
Угу. Угу.
Тільки це працює через силу, це убиває довіру, бажання і партнерство, і якийсь час це буде працювати.
Угу. Угу. Угу.
Но тільки в нас з'явиться можливість їх послати, ну, звиняйте.
Угу. Ну, тобто.
Тільки Україна зійде з перших шпальт, війна в Ізраїлі.
Угу. Іонушас, ми, до речі, вже сходимо з перших шпальт. Точніше, вже зійшли.
От в цей момент поле для шантажу значно звужується.
Угу. Угу.
Так от, теперішні програші в дипломатії, від якої ми зараз виживаємо, великою мірою через те, що ви, шановна влада, отак бикували.
От враховуючи те, що відбувалося останні 2 тижні, оце по лінії Залужний і Офіс президента, я назву це так,
Угу.
і по лінії допомоги з Заходу. Ми знаємо по грошам вже, що пробуксовує Європа прямо зараз. Таке дуже непевне. США, ну це онлайн просто от зараз, ми всі можемо споглядати. Я вчора особисто слухав Байдена.
Угу.
Реально, ну, він не молода людина, але було видно, типу, який в нього штир от сидить, отакий пацанський.
Угу.
Типу, він казав своїм сенаторам, виборцям, всім, це була публічна конференція: якщо ми не дамо гроші Україні, скільки наших американських солдатів загине на європейському фронті після цього? Прямим текстом сказав.
Не тріпався. Як він не тріпався перед війною про напад.
Це, да, абсолютно. Тобто ця фраза означає, Україна в такому випадку буде окупована. Що ми показуємо американцям? От що ми даємо Байдену, щоб він показав своїм? Оцей виходку Іонушаса? Чи зробили, ми молодці, красавці, поремонтували проблему, полетіли далі. Ну от що ти даєш?
А що ж буде далі? Далі, щоб ви розуміли, вони ж псевдо скасували, що буде голосування парламенту, не дай Бог вони підтримують те, що комітет проголосував.
Угу.
Це означає, що у нас кожен другий тиждень буде інфоповод про закриття та корупційної справи.
Угу.
І він буде не тільки в українських медіа.
І це буде про корумповану Україну чи про боротьбу з корупцією в Україні? Ми маємо показувати США боротьбу з корупцією в Україні, а не історію того, як корупція перемагає. Ну, от З цим зрозуміло, да?
Коротко.
От, сподіваюсь. Але дивіться, в кращому випадку, якщо от по цьому другому сценарію, коли, знаєш, через шантаж, там будь-що, не по-хорошому, ми доїжджаємо до американської допомоги, яка допомагає, ну, нам втримати, хоч як є, да?
Угу. Угу. Угу.
Я не говорю про зброю. У цих прекрасних людей з Офісу президента різко звузиться поле для управління взагалі Україною. Бо отримані через силу гроші це не безумовна підтримка. Це означає, що вони залишаться з нами, ну от Офіс президента, фактично вже тет-а-тет.
Угу. І це інша загроза.
Да. Особливо в світі того, що відбувається, ж кажу, між Офісом президента і головнокомандуючим ЗСУ.
Дай крок назад, а я хочу це повернутися. Шановний Офіс президента, дивіться, ви викатуєте різними спікерами публічні пред'яви главкому. Я не оцінюю якість пред'яв, релевантні.
Так. Це вже відбулося.
Ви викатали пред'яву. Як, на вашу думку, сприймає вашу пред'яву суспільство, якому паралельно ми розказуємо історію і медіа про правки Лозового і Іонушаса? Ви розумієте очевидність відповіді на це запитання? Та ж якщо ви будете в якійсь темі на 100% праві, плювати. Бо ви паралельно показуєте про несправедливість в очевидних речах. І кожна наступна закрита справа через правки Лозового і Іонушаса, які врятували депутати Зеленського, рівень довіри до ваших слів буде падати. Мені ще начхати на рівень довіри до вас, я вам скажу чесно. Це просто питання виживання країни у війні зараз. Владі мають довіряти. Якби не війна, друзі, внесіться в стіну бетону, я би ще штовхав би вас, щоб швидше в неї вліпилися. Не під час війни. Про своє виживання подумайте.
І тому нагнали, да, от такого, типа.
Да. Ну все буде хорошо.
Да, до речі, є такі люди впевнені, да, які виходять з якихось таких, знаєш, стратегічних переконань. Я от сьогодні Рашкована прочитав, нашого колишнього великого діяча економічного. Він каже, що...
Рашкован в борді МВФ. Тобто це людина, яка розуміє з середини, що відбувається в Міжнародному валютному фонді.
Да. От він каже, що от попри те, що от наші витворяють, зрештою, до грошей ми проб'ємося.
Угу. В цьому році, я наголошу.
Україна. В цьому році він обмежується. Так, це цей рік, і він не, от як Віталій, не пояснює яким способом.
Яким способом?
Це ми до вас розшифровуємо, що можна, як то кажуть, отримати через голову, а можна через жопу.
Да.
І через жопу це больно. І фатально, зрештою, буде. Тому Рашкован каже, <laughs> фактично, ми помремо, але не сьогодні, і значить, у нас є час. І цей час треба використовувати розумно.
Час є.
І я хочу от навести один приклад. Це з нашої тендерної діяльності наших грошей.
О, давай перемогу, Юр. Давай перемогу.
Він для мене якраз тим символічний, що це знизу, це не якась історія, там, знаєш, там міністерство прийняло розпорядження, ми там щось там всі подумали і там вирішили знизити щось.
Угу. Угу.
Ні. А це от взагалі дія громадянського суспільства, яке показує, що українці в масі своїй набагато розумніші і благородніші.
Угу.
Значить, мова йде про тендер на ремонт гуртожитку в Харківського університету імені Ярослава Мудрого юридичного, тобто через який там пройшла половина там української юриспруденції і половина...
Два члени правління ЦПК і куча людей з команди.
Да.
Угу.
Люди з Центру протидії корупції жили в цьому гуртожитку Харківу на проспекту Людвіга Свободи. Цей гуртожиток вирішили відремонтувати, замінити вікна, да? Ну, старі діряві, поставити нові, для того, щоб, ну, не дуло, да?
Угу.
От так от, через вікно. Десь там за 5 мільйонів гривень.
Виторгували знижку.
Наші гроші влізли в той кошторис, типа, ми там дивимося, ну ви що, похеріли, ну от вікно по 5 тисяч в епіцентрі, да, зайшов, да, а у них там по 9.
Про студентів думають. Ну що ти, Юр, ну що?
<laughs> Да, можливо, там, ми ж подумали, що, можливо, платине якесь напилення, там, можливо, там вата яка-то, знаєте, там з золотими ниточками такими красивими.
Бубочки. Ні, вати там вистачає. От вати в керівництві того універа вот так.
Безумовно, і це, до речі, це і про Харків, да? Але що в результаті? Там буквально через кілька днів після виходу нашої новини оприлюднили новий кошторис, в якому ціна на вікна тупо опустили до 5 тисяч, оцих, які в епіцентрі.
Бубочки.
Економія 1,5 мільйона гривень. Було 5, стало 3,5. На рівному місці керівництво університету, який ми звикли вважати, що ватний регіон, багато звідти вийшло і хороших, і, скажімо так, кривих людей.
Угу.
Ну, там багато з цим вузом було пов'язано нехороших прізвищ. Але ціну знизили, гроші зекономили, вікна у студентів будуть. І без розборок на рівні прокуратур, там от не включали взагалі цього інструменту.
Дурника цього.
Просто знизили ціну, просто оприлюднили прозоро, ми просто потім зайшли, перевірили, і я сижу, аплодую. І аплодую тому, що це не просто турбота про студентів, а це вони от просто зараз роблять те, що й треба показувати Заходу. І я от кажу, у мене попереду ще будуть кілька інтерв'ю з західними медіа, я буду цей приклад використовувати, як показувати. Україна так хворіла корупцією десятиріччями. Навіть той самий Харківський вуз.
був заражений цією бацилою. Але він прямо зараз змінюється. І змінюється не оце ля-ля та поля, да, оце там всі корупціонери виїхали. Ні, договір в Прозоро, підпис дес, підпис дес, печать. 1,5 мільйона гривень на рівному місці.
Де процент?
<laughs> Так,
Опять в темі і знов не в долі.
у нас є грант, наші грантодавці виділили нам підтримку на рік вперед.
Короче, понятно з тобою все. Все з тобою ясно.
<laughs>
Як казав мій старший розумніший брат, лох — это судьба.
Лох – це судьба.
Дивлюсь на тебе і розумієш, лох — це судьба.
Але я точно знаю, що це не остання перемога. Я вам точно обіцяю, що на наступний випуск в мене буде нова історія з іншого міста.
Знов без відсотку.
Тобто, <laughs> Але
І знов без відсотку. З ким я працюю? Боже!
і я вам точно обіцяю, що ми слідкуватимемо за велетенськими закупівлями. Зараз я по Фейсбуку, можливо, так на мене реклама таргетується. На мене в моїй стрічці Фейсбуку з'являється дуже багато публікацій про те, що крадуть там, крадуть сям, по велетенським саме історіям.
Угу. Угу.
Там кров на бетоні, такі, от, знаєш, от, такі речі летять.
А ти в Фейсбуці українською Юрій Ніколов чи українською Юрій Ніколов?
Та, українською, та.
Підпишіться, клас, там в нього під постами охеренні дискусії.
Да.
Прям редактора ключових медіа, журналісти, прям цікаво, підпишіться обов'язково.
І от я вам точно кажу, що ми в то, щоб не постити всяку лажу, ми в то влізаємо руками, ногами за допомогою юристів Центру протидії корупції.
Я не юрист, я потріпатися. У нас є класна юркоманда, частина з Харківського універу.
<laughs> Ну, коротше, за допомогою лобістів, да, вас же ж лобістами хочуть зробити.
Адвокаційників суспільних інтересів.
От, да. Так от, за допомогою адвокаційників Центру протидії корупції ми реально зносимо велетенські історії. Прямо зараз ми чистимо навіть не закупівлі вже, а гігантські потоки грошей, які вимірюються в десятках мільярдів гривень.
Якщо б ми одружилися, наше дитя було б чимось спільним між НАБУ, САП і НАЗК робочим. Прикинь, Юрочка. О.
Я не настільки толерантний.
Знаєш анекдот про девочку, это про белочку і про зайчика?
Білочка і зайчик покохали один одного і створили родину. І почали жити, кохати один одного, а діти не народжуються. І вони пішли до мудрої сови і кажуть, що нам робити? От ми, білочка і зайчик, зробили родину, а діти не народжуються. Це чому? Тому що ми такі різні, білочка і зайчик. А сова подивилася і каже, ні, тому що ви обидва мальчики.
На цьому пропоную завершувати. Это не потому, що ви Іоншас і мамка, потому що ви
<laughs>
два дятлика, мальчики.
Лайк, колокольчик, підписка.